Сьогодні мама приготувала сирника своїм онукам і поділилася з вами цим рецептом. А я детально вам розкажу і покажу, як ж вона це все зробила. Такий, знаєте, смачний сирник вийшов на осінні мотиви, просто нереально. Рекомендую зберегти цей рецепт і обов'язково приготувати. Діти обірвали груші, я вам показувала на іншому моєму ютуб каналі, і мама вирішила приготувати з ними сирничка. Порізала кубиком, можна грушу очистити, ми того ніколи не робимо. На сковорідку додала невеличкий шматочок вершкового масла та приправи улюблені. Можна взяти просто корицю з цукром, можна додати зараз багато різних сумішок спецій для випічки, для штруделя, для рулетів, ну загалом дуже класні. Трішечки цукру, і це все закарамелізувала, але недовго, щоб груша трішки залишалась такою цілісною, щоб не вийшло у вас варення. Далі замішує тісто, бере сметану, розтоплене вершкове масло, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Цукор, борошно, додала ще яйце, ну і, звичайно, розпушувач для тіста. І так як хочемо зробити цей сирник незвичним, мама ще додає какао, три столові ложки. Це все замішує або руками, або так міксером, як оце мама робить. І в нас виходить таке м'яке, еластичне, дуже приємне тісто, з якого можна готувати абсолютно все. Це просто база. Розділила я його на дві частини, меншу і більшу. Меншу відправляю в морозильну камеру, а більшу відразу розподіляє по всій поверхні форми і робить бортики. Форма у нас діаметром двадцять на тридцять п'ять сантиметрів. Зробила ці бортики і займається начинкою. Відварила гарбуз і треба його перебити в пюре. Знаєте, як мама робить гарбуз? Вона в мікрохвильовці запікає під кришкою його сім-дев'ять хвилин, щоб м'який став, і все. Вийшло пюре, перебила блендером, можна погружним, як в кого що є. Далі нам треба домашній кисломолочний сир, ну або ж магазинний, теж додає сюди в блендер, цукор, яйця. Ще в нас є така приправа до сирника, вона з цитрусом, з ароматом цитруса, або ж можна замінити, додати цедру апельсина чи лимона. Також додала вона сюди ще кукурудзяний крохмаль, це все перебила і перемішує. Начинка готова. Якщо ви переб'єте блендером ручним і у вас не буде така рідка маса, це буде ще краще. Далі вже цей час вже груша трішки схолола, викладає на основу пирога е- і зверху заливає це все сирною масою.
Тут же мама побігла по господарству, далі вже я доробляю, затираю тісто, яке вже встигло примерзнути, і випікалося в духовці при ста вісімдесяти градусах сорок п'ять хвилин. Треба дати, щоб пиріг гарно охолонув. У нас він постояв півгодини, бо, по-перше, діти дуже хотіли вже скуштувати, а по-друге, у нас мали вимкнути світло, а я ж хочу показати вам готовий результат. Подивіться, як гарно пропеклося тісто. Пиріг вийшов ароматним, смачним, дуже соковитим, неймовірно цікаве поєднання смаків і, звичайно, корисний. Все домашнє, те, що треба. Якщо не знаєте, як накормити гарбузом дітей, готуйте такий сирник, з великим задоволенням з'їдять. Отож, пробуємо, насолоджуємося і смакуємо. Дивіться, я показую вам в розрізі ще теплий пиріг, як він гарно тримає форму. А коли цей сирник охолоне, він стає таким ніжним, щільним і дуже-дуже-дуже смачним. Моя щира рекомендація. Отож, зберігайте, готуйте і смакуйте разом з нами.